Доброго дня! Сьогодні 10 березня, місто Тернопіль. Стою я біля фундукового ряду. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я вирощую по інтенсивній технології. Якраз зараз іде масове цвітіння. Практично кожен сорт пилить. Оце сирена. Бачите, от на руці пилочок. Це в нас що, Морозівський? Ні, це Веба цінний. Але Веба цінний в тому році був дуже перенавантажений урожаєм. Практично в цьому році сережки зовсім не заклав. О, бачу, квіткові є вічка, а сережок зовсім нема. Морозівський. От бачите, де воно? От. Зараз, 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 зараз. Жіночий. Жіночі починають вже розкриватися і дуже гарно пилять чоловічі сережечки. Процес іде. Це у нас що? Пиріжок. Теж пилить і теж квіткове вічко вже розкрило вінчика. От все у цвітові. Дуже добре. О, дивіться, як він гарно заклав, які. О, невеличкий вітерець. Так, що у нас є? Шедевр. Шедевр. Сережки зверху є, в принципі, по всьому периметру. Дивіться, які на всю долоньку. І купа квіткових теж вінчики розкриваються. Так що в цьому році фундучкові повезло. Якраз період цвітіння співпав з потеплінням. Гарно одночасно зацвіли сережки чоловічі і квіточка розкриває вінчики. От, бачите. От, дуже гарно. Практично не на одному фундукові чоловічі сережки не попали під морози, бо були перед тим у нас теплі дні. І я дивився, ліщина дика вже була зацвіла, а фундучок тримався. Гарно сьогодні у нас плюс 15. Може, бачите, бджілки літають, збирають пилочок. Так що життя продовжується.
Надіємося на гарний врожай. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!